Агресія Росії проти України спричинила змушений масовий виїзд українців за кордон. В числі тих, хто виїхав, багато соціально незахищених людей, домогосподарства яких отримують житлові субсидії. Актуальним є питання щодо призначення субсидії, якщо хтось із складу сім'ї за кордоном. І якщо у вас є питання щодо роз'яснень законодавства України з приводу пенсійних соціальних питань, дамо на них відповіді у коментарях та наступних відео. Відповідно до законодавства України, житлова субсидія не призначається у тому числі на наступний період, якщо у складі домогосподарства є особи, які досягли 18-річного віку станом на початок періоду, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії, і в цьому періоді такі особи перебували за кордоном сукупно більше 60 днів. До 60-денного періоду перебування за кордоном не включаються дні службового відрядження, лікування, навчання або догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, що підтверджується відповідними документами, а також дні перебування за кордоном протягом періоду воєнного стану в Україні та 2 місяців після його припинення або скасування. При цьому соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування за адресою домогосподарства на таких осіб в період перебування їх за кордоном не розраховуються. Нагадуємо, що реалізація своїх прав – це особисте питання, незважаючи на те, що багато процесів в нашій державі автоматизовано, але якщо ви отримуєте якусь допомогу і є ризик її втрати, то зверніться до відповідних органів держави і нагадайте про себе, або зробіть це письмово. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин та роз'яснень законодавства України. Дякуємо за увагу!